Друзі, всіх вітаю. Сьогоднішнє засідання парламенту тривало хіба що одну годину. Чому? Ну, тому що слуги не доїхали з відряджень і в залі зібралося хіба що сімдесят слуг. Йшли по поправкам, а, а коли вже дійшло до голосування за сам закон, головуючий оголосив перерву до наступного пленарного засідання, тому що голосів в сесійній залі немає. І насправді те, як працює сьогодні Верховна Рада, це абсолютна ганьба. А наші військові безперервно на фронті. Державні інші установи працюють. Ну, а ви бачите, що в парламенті вперше за тридцять два роки немає журналістів, засідання закриті для преси, телеканал «Рада» віддано в лізинг для Офісу Президента. І дуже класно в такому закритому режимі працювати, аби люди не бачили, що тут відбувається. Ми вимагаємо повернення до нормальної роботи парламенту, до нормальних пленарних засідань, до